Наша робота базується на дослідженнях потреб молоді і, досліджуючи їх, ми втілюємо в життя цікаві ініціативи і створюємо безпечний простір для підлітків, молоді, а також дітей.
Зовсім недавно наша громадська організація закінчила один із своїх найбільших проєктів – це проєкт «Калуш сортує». Ми брали участь у проєкті «Апшифт» під програмою ЮНІСЕФ, який втілював в, в Івано-Франківську простір між іншим. Мета нашого проєкту заключалася в тому, щоб допомогти молоді більш детальніше зрозуміти, як правильно сортувати та викидати сміття.
Також у нас проводилась акція «Ведмедик-медик», метою якої було згуртувати українців, які в тилу і на фронті. Діти віддавали свої улюблені іграшки, писали листи, віддавали солодощі і е, дарували їх військовим.
Також нещодавно відбулася наша велика мрія – це відкриття інклюзивного простору для дітей та молоді. Також у нас працює психолог і є кімната терапії іграшкою для маленьких та великих жителів нашого міста.
У майбутньому ми плануємо реалізувати ще два проєкти. Перший – це емоційна аптечка, адже у період повномасштабної війни і постійного стресу дуже важливо мати цю аптечку, щоб забезпечити себе ліками для душі і розуміти, як поводитися в стресовій ситуації. Ще один проєкт називається «Слова, вікна або стіни». Тобто слова можуть бути як вікном, так і стіною, яка буде відбивати. Ця програма буде реалізована на основі уникнути насильницького спілкування, щоб діти спілкувалися толерантно, точніше підлітки і молодь.
В основному ми намагаємося реалізовувати ті ініціативи і проєкти нашій територіальній громаді, які є цікавими і актуальними.
Ну, наша молодь – це багатогранний ресурс можливостей. Якщо їм запропонувати співпрацю, їхнє благо, комунікувати з ними, то вони потім всі свої можливості використовують на те, щоб розвивати молодіжну політику у нашій громаді. Одним з таких механізмів це є залучення до виконавчого комітету Калуської міської ради. Ми тісно співпрацюємо з громадськими організаціями, це і СУМ, Пласт, Тризуб, Молодь дії, вільні калуські люди, і ще можна порахувати. Допомагаємо їм, коли вони проводять свої різні заходи.
Спілка української молоді в Україні в Калуші заснувалася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Наше гасло «Бог і Україна». На даному етапі ми займаємося і всі попередні роки. Ми займаємося вихованням молоді та юнацтва в патріотичному дусі, вчимо їх любити Україну, любити себе і бути патріотами рідної держави. У дві тисячі двадцять третьому році Калуська міська організація спільно з Пластом підписали програму національно-патріотичного виховання юнацтва та молоді в Калуській громаді з міською радою та управлінням молоді та спорту. Відповідно, по цій програмі ми до сьогоднішнього дня працюємо і будемо працювати до двадцять п'ятого року.
Основний напрямок роботи нашого простору – це творчий розвиток наших дітей. З настанням повномасштабного вторгнення ми, наш простір, наш творчий клуб став таким місцем для людей, для батьків, для сімей, куди вони змогли привезти дітей і залишити на безкоштовні заняття. Ми об'єднали педагогів міста, які безкоштовно надавали ці послуги, і тому до нас могли завітати як мешканці міста, тобто наші сім'ї, які проживають в Калуші, так і вимушено переселені сім'ї. Згодом ми розпочали такі творчі більш проекти для наших військових. В червні дві тисячі двадцять другого року на нас звернули, на наше місто, на нашу команду звернула увагу представниця президент, Кабінету президента України. І у нашому маленькому містечку започаткували проект «Співдія заради дітей», який на той час працював, функціонував у двадцяти чотирьох містах України. За цей час ми допомогли діткам, близько дві тисячі дітей, які перебували в Калуші, і зараз працюємо в Івано-Франківській області цілій. «Співдія заради дітей» – це проект, де ми надаємо психоемоційну підтримку діткам. З дітьми працюють ментори, які надають, проводять з ними майстер-класи, проводять з ними якісь психологічні тренінги, залучають психологів до роботи, тому це насправді дуже важливо. Як тільки створювалась молодіжна рада, у нашому місті ми підтримували молодь.
В місті Калуші Пласт існує понад вісімдесят років, але відновився він у дві тисячі шістнадцятому році. Наша організація на сьогоднішній день налічує понад сто осіб. Мета нашого відокремленого підрозділу – це любити Бога і Україну, здоровий спосіб життя серед молоді та самовиховання молоді шляхом ставлення цілей та завдань. Органи місцевого самоврядування нас підтримують, нашу організацію, як матеріально, оскільки нам дали приміщення, ми орендуємо його. Так само нас підтримують фінансово. Спільно з міською владою ми, вони нас фінансують щодо проведення оздоровчих таборів. Наша молодь оздоровлюється в наметових таборах.
Громадська організація «Вільні калуські люди» заснована в лютому дві тисячі двадцять першого року і відповідно до статуту мета нашої діяльності – це залучення молоді до активної громадської діяльності. Відповідно, всі проекти, які ми реалізовуємо, вони спрямовані на молодь, тобто громадяни України віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Нам вже вдалося реалізувати наш найбільш, найбільший проект, до якого ми йшли практично, ну, можна сказати, чотири роки. І зараз два роки в нас вже діє, активно діє молодіжний центр в місті Калуш, який називається Хаб дев'яносто три. Також ми Проводили дуже багато заходів в цьому молодіжному центрі. В дві тисячі двадцять четвертому році в нас більше ніж триста шістдесят заходів буде проведено в молодіжному центрі. Окрім цього, зараз у нас триває молодіжний обмін в межах національної програми «Віднова ю ей», який реалізується Міністерством молоді та спорту України. На рахунок співпраці з органами місцевого самоврядування ми залучаємо нашу міську раду відповідно до потреб і запитів нашої громадської організації. Також вдячні, що нам надане приміщення комунальне в оренду, і ми зараз тут якраз робимо молодіжний центр, де молодь може розвиватися, молодь може пробувати себе в нових форматах, в нових напрямках, знайомитися, створювати своє ком'юніті і від того бути сильнішою і сприяти відновленню України.
Молодіжна рада створена тридцятого, двадцятого квітня двадцять третього року. На даний момент у нас зараз є тридцять осіб, є нові люди, нові ідеї і нові обличчя в нашій молодіжній раді. Яскравий приклад про перейменування садочка, можливо, ви чули, було подано як рішення на засіданні молодіжної ради. Крім того, це була зареєстрована петиція. Потім побачили результат, що було перейменовано все-таки, потім в кінці це міська рада затвердила це. Перш за все, це мріємо та діємо. Багато членів наших молодіжної ради є задіяні. Крім того, є представники депутатського корпусу, наскільки мені відомо. Ми в пошуках таких яскравих персонажів, які є, крім того, що фахові, вони, вони надихають інших, щоб інші могли тягнутися до них, брати з них приклад і реалізовувати свої ідеї.
Наша молодь нашої громади, вона є активною, проте вона чекає якоїсь допомоги співпраці з органом місцевого самоврядування і також з іншими громадськими молодіжними організаціями. Ми, як орган місцевого самоврядування, пропонуємо молоді досить цікавих інструментів безліч для реалізації своїх навичок та вмінь щодо виявлення в них лідерських навичок і якостей. Для молоді ми пропонуємо цікаві проекти, такі як стажування в органах місцевого самоврядування, школа проектного менеджменту від проекту «Мріємо і діємо». На цьому зупинятися не будемо, працюємо з іншими громадськими організаціями, де вони пропонують цікаві тренінги, де молодь може реалізуватися, навчитися для подальшого свого розвитку.